Привіт, друзі, з вами знову я, Захар, і сьогодні ми будемо грати у ферму двадцять два. В минулій серії ми тестували скорость нашої автівці і попали в Д Т П. Сьогодні такого більше не повториться, а може і повториться. Та ладно, ладно, шутка. Зараз я планую поїхати до себе додому, одвести туди машину. І мені прийшло таке повідомлення, що типа, друг, диви, предлагаю тобі сьогодні купити трактора. Одного такого жорсткого фенда, твого любимого. В принципі, в принципі, плуг есть п'ятдесят метрів і сівалка п'ятдесят метрів. Ну що, береш, ні? <clears throat> Привет, бро, да, беру, сейчас заїду. Тільки там треба заказ сделать, остановись десь на обочині. Блін, а ніде тут вообще не можна останавливаться, тільки тут можна заїжджати. Ні, ну тут треба ховатися. Тут дуже злі люди, по-перше, і вони можуть увалити штраф сто тисяч. Якщо хтось побачить, що тут незаконний автомобіль, так тоді реально все, хана мені. Тут, тут, давай, ховаємось. Глушу машинку. Так, заказуємо. Фенд великий. Большой. Там так і написано. Так, фенда большого нема. Ха-ха-ха, пошутив. Чувак, ти серйозно? Ай, та нічого. Самий мощний такий фенд скільки стоїть? вісімдесят тисяч. За що ти? Ти в мене п'ятсот доларів списав, е? Ну, то не точна ціна, просто забуду указати. <clears throat> Я сейчас буду міліції дзвонити. Та ладно. ЗІЛ. О, ЗІЛ тоже предлагаю брать. Угу. Брать він предлагає. Ну, спасибо. За ЗІЛ. Красивий. Треба ще купити прицеп до ЗІЛа. Теж красивий.
Дальше. Плуг, ти казав, п'ятдесят метрів. Та наче есть, если ніхто не купив. Ура, есть плуг п'ятдесят метрів. <laughs> Ні, то, конечно, жестяк, що він есть, откуда? Кстати, він зроблений з фейкового железа. Ну нічого собі. Та й все, в принципі. Е, комбайн! Хю-хю! А, комбайн. Е... А скільки жатки стоїть? п'ятдесят дві тисячі. То ще мало. А так вони одинакові. Ні, ну я Фенда дуже хочу. Я в натурі от Фенда хочу. Настроить. Ну, гулять, так уже гулять. Правильно? Правильно. Тільки тепер у мене бабла буде мало дуже. Алло, дайте, будь ласка, трішки кредиту. В смысле кредит за що? Я ж не брав кредиту. Ай, та нічого. Остальні бабки. Догадайтесь на що? Правильно, на поддони із поливачкою. А яка, кстати, именно поливачка треба? Ось ж, наверное, жидкое удобрение. Да, жидкое удобрение нам треба купляти. Не слухайте мою громку клавіатуру. Клікаємо, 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 клікаємо. Все, наклікали. Нам треба семена. І клікаємо, клікаємо. Ще й, щоб купити семена. А. І ще, щоб все быстро йшло, так тоді нам треба ще купити одного трактора. Такого. Угу.
Стопе, мені показалось? Чи він менше стоїть? Да. Ну там Варіо трошки потягнем ще й. Походу на максимум. А, ні, на максимум не вийде. Ну, на одиничку. Та ладно, шутка, яке, блін, Варіо. Шутка. Так, поки сюди ніякі дальнобойщики не приїхали, зерно висипати, того що сюди дальнобойщики тільки їздять. Так, треба швидко отсюда зматуватися. От зараз я теж так газ нормально даю. Да. Оце все, конечно, хорошо. Тепер осталось це все заправити. Ну, друзі, для вас це дуже-дуже, дуже быстро. Всього-то навсього подождать і бу. Просто і бум, і все чітко буде. Так, тільки чуть-чуточку і бу. М. Та ладно, шутка. Ви що думаєте, що я таким образом все зроблю? І бум. Опять повірили. Ой, господи. То все легко. Для вас одна секундочка. Всього-навсього поднять отак голову і все.
Ніч, а я йду додому п'яним із настроєм.
Так, друзі, і бум. І все. Все розставлене тут. Да, поработав я, конечно, сьогодні добре. Правда, автівка осталась там у мене в магазині.
Мой Babylon, дымить штакет, как дымится Вьетнам.
Ну нічого. Завтра ми її заберемо.
Мой Babylon учит на улице делить пополам.
Поспимо до дев'яти якраз виходить.
Мой Babylon, любите пап, любите и мам.
Ну, якщо вам сподобається це відео, підписуйтесь на канал.
Мой Babylon, за нами наблюдает грозный Батман.
Ну, а з вами був я, Захар.
Мой Babylon, мой Babylon, мой Babylon.
Всім до побачення, друзі.